Взагалі вижив.
І як же тобі це вдалося?
Уряд витратив купу часу і грошей, щоб навчити мене виживати після того, як навчив вбивати інших.
То чим я можу тобі допомогти?
Можеш накласти мені шви, а потім зав'язати нитки.
Так.
Постарайся купувати все в різних місцях. Інакше це буде підозріло.
12 банок збитих вершків, 2 пляшки спирту, 5 тенісних м'ячиків, марля 4х4.
3 роки минуло, а здається, ніби всі 10.
Важко ж мені було.
Я завжди була перша. Цілу ніч просидів.
Усі вважають мене божевільним. Ніби я не бачив того, що бачив, і не чув того, що чув. Я не божевільний? Як ти гадаєш? Звідки все це прийшло? Спершу я думав, що з Вашингтона чи Квонтіко. Перевірив, нічого подібного. Я нічого не розумію, просто якась магія.
Різні служби АТФ, НРО, навіть ті, що не мають жодних ініціалів, співпрацюють, коли йдеться про нацбезпеку. Тобі не завадить поспати.
Ти знаєш, що перша балістична діаграма надійшла через 22 хвилини після замаху?
Ми вміємо працювати.
Через 12 хвилин після пострілу тільки почали злітати вертушки, там же все було перекрито. Як можна було за 10 хвилин визначити зворотний азимут? Ми ж працюємо для федерального уряду, нас так легко не розворушиш. Хочеш, щось покажу?
Не думаю.
Це я скачав. Повномасштабна роздруківка мішені, в яку Свагер влучив 2 роки тому з 1000 метрів. Дірки я сам пробив. Це було під час якогось змагання. Я читав статтю, як Свагер влучав у точку розміром з монетку. 5 пострілів з 1000 метрів. Різниця 1,5 дюйма. 1,5 дюйма. Дивись на прапор за президентом. Він майже не рухається. Ось напрям і швидкість вітру в момент пострілу за даними Національної метеослужби. Я все порахував. Як міг такий снайпер, профі, промахнутися майже на метр з 1800? Я не доганяю.
Ти просто перевтомився, тобі треба виспатися.
Я бачив інтерв'ю з Тімонсом. Він заявив, що патрулював територію, побачив, що з вікна стирчить дуло, піднявся нагору глянути і підстрелив Свагера. Снайпери ніколи не висовують дуло з вікна, вони стріляють з-під прикриття. З глибини кімнати. Це маячня. Я поговорю з Тімонсом.
Не поговориш.
Чому? Бо мене за це можуть вигнати?
Тімонса застрелив у якомусь провулку грабіжник учора.
Якщо існує змова, обрубують усі кінці. Джек Рубі вбиває Освальда?
Хорошим людям часто не щастить.
Аж так часто?
Кровотечу я тимчасово зупинив, але вона знову розпочнеться. Я запобіг найгіршій інфекції, але ти мусиш відкрити рану, а тоді вирізати всю мертву тканину. Починаючи з центру, потроху зашиєш її. Тільки дивись, не занеси нову інфекцію. Ти готова? Я надихаюсь випарів і вирублюсь.